Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Саморобки, і з вами я, Роман Шандра. Сьогодні відео буде про те, як я виготовляв перетворювач з трансформатора від мікрохвильової печі. От. Назвав я його Котигорошко, бо то хлопець є моцний. Почнемо ми з того, що будемо випробовувати, що може отой хлопець Котигорошко. Що можна до нього навантажити, що можна його вімкнути, а потім я поділюся досвідом, як я його виготовляв. Так що робимо собі каву, чай, капучино і поїхали.
Ну що, друзі, давайте будемо тестувати. Так, значить, ага, вмикаємо. Мінус я підключив, плюсова. Так. О, запустився інвертор. До речі, тут поставив кулер на двадцять чотири вольти. От. Це дозволяє трохи зменшити шум. По дванадцятивольтовій більше шумить і цей. Ну і споживання струму менше енергії споживає, ка ка де більший. Так, ну як він буде охолоджувати, ну, це вже дасться чути. Так, давайте міряємо напругу скоренько на цьому, на холостому ході дванадцять сімдесят вісім. Так, ну, акумулятор заряджений. Так, практично повністю, так. Е, так, напруга на виході інвертора. Тут. Так. двісті два вольта. двісті два вольта. Так, ну що. Вмикаємо, вмикаємо настольну лампу. Вона вже в стількох експериментах побувала. Служить вірою і правдою. Ось зараз. Ага, давайте тройнічок зразу. Тройнічок. Наступну лампу. Так, друзі. Наступну лампу. Наступну лампу розжарення. Давайте оту. Давайте я то витягну. Тако. О. Вімкну. А кумову лампу, як без кумової лампи. Кумову лампу. Давайте вімкнемо. Так. Порахуємо, що то у нас в сумі є. Так.
сорок, шістдесят, або та сорок, або сорок та, та шістдесят. Так, сто. Ну і та десять рахуємо. десять і десять, сто двадцять. сто двадцять ватт. Для Котигорошка. Так, що погасло? Ага. Тут відстав контакт. Кумова лампа. Так, вимикаємо кумову лампу. сто двадцять ватт, Котигорошко з того всього сміється. Так, що би таке ще сюди вімкнути? Так, я приготував, давайте ми того знімемо. Відімкнемо, верніше. Я того приготував такий апарат. О, він є. О, такий апарат. А вам видно? Чи не видно? Пише на ньому тисяча дев'ятсот ватт. Ну, я не думаю, що тут є. Що тут може він споживати тисяча дев'ятсот ватт. Так, це так написали, напевно, для, для продажів. Так. Ну що, давайте вмикаємо, включимо, подивимося. Так, працює. Так. Друзі, апарат працює. Видно вам, як тут все працює. О, лампочки світяться, м'ясорубка крутиться. Так. О, все нормально. Так. Ну, причому напруга, напруга і не дуже просідає. Так, друзі. Так, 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 так. Що би то ще ввімкнути? Таке моцне. Що би то таке моцне вімкнути? А о, є такий во апарат. Називається болгарочка. Так. Ну, давайте ми її вімкнемо. Вімкнемо болгарочку. Що вона нам скаже? А працює? Працює. Ну, працює. Ну, болгарка вже. Так, на болгарці пише дев'ятсот вісімдесят ватт. На отій. Так. Ну, болгарка більше споживає, ніж цей. Ніж е, м'ясорубка. Так, ну.
От таке то, друзі. Так, що би таке ще таке моцне вімкнути? Що би таке моцне вімкнути? Ага, давайте мосфети. Провіримо мосфети. Так. Мені здається, що, що вони холодні, по суті. Ну, такі ледь-ледь теплі. А от трансформатор вже трошечки вже нагрівся. Так, ну, при тих потужностях, можливо, треба буде і ставити потужніший кулер. Отаке то, друзі, все працює. Так, все працює. Ага. Може, в когось сумніви, що десь щось там є. То от дивіться, я мінусову клему буду від'єднував. О, від'єднюю, приєднюю. Від'єднюю, приєднюю. Все працює, друзі. Отак. Вирішив вам трохи зблизька показати ту систему. Так, отак. Мосфети з'єднані. От. Вивід трансформатора йде на стік. Ось. Одної обмотки, іншої так само на стік. Так, іншої пари транзисторів. Кулер. Це в нас мультивібратор. Ось, трудиться. Це тестер пікає. Так. Переносочка. То акумулятор. Ну, давайте ще раз його вімкнемо. От. Кулер запустився. А, до речі, без кулера я собі дозволю так його зупинити. Так, він на двадцять чотири вольти. Так, трансформатор працює таким чином. Так. Відпустив я кулер. Ну, трансформатор трішечки теплий. Мосфети. Мосфети не грілися. Таким то чином. Так, ну що, тепер переходимо до того, як я це все виготовляв. Перетворювач складається з трьох частин: трансформатора з мікрохвильовки, мосфетів З'єднаних отаким навісним монтажем, прикріплених на радіатор. Також з мультивібратора. От. Тепер коротенько про кожен пристрій, як він виготовлявся.
Отаким різцем вибиваємо ту обмотку. Бачите, вилазить ця обмотка. Отвір просверлили, ну, для того, щоб зняти напруження і легше вона вилізала. От одну вже вибили. І таким чином вибиваємо цю обмотку до кінця.
Так виглядає вже перемотаний трансформатор. Ось, на жаль, я не зняв, як я його перемотував. Хочу розповісти кілька слів, як я це робив. Ну, перше, я в магазині купив отаких три з гаком метра кабелю. Це еш бе ве ве пе два на два з половиною квадрата. Потім ізоляцію ось тут по довжині розрізав, роз'єднав. І в мене вийшло отаких дві жили. З'єднав їх докупи. І от таким чином я мотав. Потім з'єднав отак коричневий з синім окремо, і в мене вийшла отут середня точка. Так, тут вийшло дванадцять вольт, і отут вийшло дванадцять вольт. Таке подвійне мотання дозволяє досить з великою точністю намотати так, щоб в лівому плечі і в правому плечі була однакова кількість витків, відповідно однакова напруга, відповідно буде коректно працювати перетворювач. Так? Транзистори не будуть перегріватися, тому що є в нас симетрія. Отаким чином здійснилася обмотка. Ага, як я взнав, що саме та кількість витків мені потрібна, яка зараз є. Що чесно, не пам'ятаю, яку зараз кількість витків. Я це робив експериментально. Я отак намотав, подав отут двісті двадцять вольт з мережі, так? Ну, і підкреслюю, що тут треба бути акуратним, бо двісті двадцять вольт напруга небезпечна для життя. Так, я тут заізолював, гарненько подав і отут тестером виміряв напругу. Так? Доти мотав, доки тут не буде не менше дванадцять вольт. В лівому плечі і в правому. Та, ну, тут обмотки були довші, напруга. Можна було міряти напругу і на повному кабелі, так? Тому що напруга залежить від кількості витків, які тут є, а не від довжини вже того кабеля, який виходить. Так, отаким чином.
Є в мене ось така плата від комп'ютера материнська. І отут процесор охолоджує такий радіатор. Він мені сподобався. Я вирішив його використовувати для охолодження мосфетних транзисторів. От, я вже тут зробив розмітку. От. І тут будуть кріпитися мосфетні транзистори. І буде чотири. Так. Ось, роблю я тут дірки і на ізоляційні прокладочки, і ми тут все прикручуємо. Має бути надійно, красиво. Розмітка є. Ось один, два, три, чотири отвори треба зробити. Сверлимо сверлом два з половиною під болтик три, крок нуль п'ять. Поїхали. Тепер нарізаємо різьбу за допомогою метчика, трієчка, крок нуль п'ять. Ось і такі болтики. Так, ну вороточок, ось отвір мого вороточка тут завеликий. І такий метчик. Тому я скористався таким хитрим способом. У мене в кусачках є отут така, бачите, виїмка. Я її отако затискаю. І оскільки це у нас алюміній, то це дозволяє мені таким простим хитрим способом нарізати різьбу. Так. Транзистори обов'язково ставити на ізоляційні прокладки, ось які я беру з комп'ютерного блоку живлення, ось саме ось цих транзисторів. Ось. Відгинаю, знімаю прокладочку. Так. Відгинаю, тягую прокладочку. От є дві прокладки. Обов'язково також використовувати болтики. Болтики також з такою ізоляційною прокладкою. Ставимо, викручуємо. Так, ну і так далі. Тут ми ставимо болтик, беремо з ізоляційною прокладкою.
Ось, до речі, він тут прямий. Міняємо його на стандартний з комп'ютерного блоку. І закручуємо. І так далі. Мідний провідничок і з'єднуємо мосфети паралельно. Так, ну тільки затвори будемо вмикати через компенсаційний резистор. Для цього перше давайте токи підгинаємо. Залучуємо розчином каніфоліну спирту, називається ес ка еф, плюс паяльний. Так. Все гарно пролуджується. Загинаємо. Також пролуджуємо провідничок. Перше давайте відміряємо. Так, проситься. Ну, нормально. Ось і паяємо. Пролуджуємо. Гарно. Гарно пролудився, але важкий, важкий провідничок. Він з міді. А, важкий. Так, друзі, жарти жартами, але він пече. Так. Маємо кусочками. Так. Один транзистор є. Чекаємо. І так далі. Ось така вийшла красотулечка. Отак. От, вже я запаяв компенсаційні резистори сто ом. О, залишився ще один. Давайте я це зроблю на камеру. Так. Паяльничок. Тут бажано брати пінцет, але за пінцетом треба йти. Тому я це роблю без пінцета. Правда, то не є зовсім правильно.
Так, є. Ну що, тепер з'єднуємо тут резистори між собою. Ну і на трансформатор стоки, а витоки з'єднуємо і кидаємо на мінус. Отак виглядає схема з'єднання польових транзисторів. Вони в лівому плечі з'єднані паралельно і в правому плечі з'єднані паралельно. Ось якщо глянути на схему, то стік з'єднаний зі стоком і буде подаватись на обмотку трансформатора. Ага, цокольовка, значить, зліва затвор, посередині стік, справа витік. Ось це затвор, стік, стік паралельно з'єднаний зі стоком, і це буде подаватись на обмотку. Це в лівому, це в правому плечі, це в нижньому, верхньому. Так, витік. Витік, дивимось на схему. Витоки всі з'єднані між собою, всіх транзисторів, і приєднуються до мінуса акумулятора. Ось витоки з'єднані і через перемичку з'єднані з верхнім плечом, плечем і під'єднані до мінуса. Так, ну і через резистори компенсаційні сто ом, тут з'єднані затвори, і це подається на вихід мультивібратора. Ось, ну, на рахунок мосфетів тут використані ар еф бі сорок чотири десять зет. Вони трохи витримують більшу напругу на відміну і ар еф тридцять два нуль п'ять, по струму майже не поступаються, ну трішки менше там сила струму. Ось, але зато вони ще і дешевші. Якщо ці коштують, скажімо так, п'ятдесят з гачком гривень я за них заплатив, то ці коштують вісімдесят з гачком гривень. Ну, можна використовувати і ар еф зет сорок чотири ен, але там вже струм трохи менший, відповідно потужність перетворювача буде менше. Так, з мосфетами ми розібралися, переходимо до мультивібратора. Так, де наша схема мультивібратора? А ось у нас мультивібратор. Ну, це класична схема мультивібратора. Так, ну тут давайте так коротенько. Значить, чотири резистора, два по шістсот вісімдесят Ом. Ось вони в мене є отут.
По шістсот вісімдесят Ом і, і ці по чотири цілих сім десятих кілоома. Два конденсатора. Конденсатори обов'язково, щоб були плівкові. Ємність їхня дві цілих дві десятих мікрофарада. Я ставлю дві цілих дві десятих мікрофарада. Це трохи частоту збільшує, ніж п'ятдесят герц, але по суті воно ні на що не впливає. Але струм спокою зменшується і перетворювач працює більш, скажімо так, більш чіткіше і менше, на мою думку, гріється. Так. Два біполярних транзистора. Ось вони є. Я тут використав закордонний тип тридцять один ес. Ось тут написано. Хоча можна використовувати будь-які інші структури ен пе ен типу полярні транзистори. Так, а, до речі, ось мій перший мультивібратор. От маленькі транзистори, дивіться, які тут я конденсаторів наставив, бо не було в мене ємності два і два мікрофарада, я мусив з'єднувати ось їх паралельно. Я їх витягнув з трошної розгортки телевізора Електрон, якщо не помиляюсь. Так. Ось так, ну от такий об'єм і такий маленький. Так, плату можна було ще зменшити, я і так зробив трохи кустарно, але швидко. Так, ну що, збираємо то все.
Отакий то, друзі, получився моцний хлопець Котигорошечко. Ну, от ви побачили саме, що він може. Так, ну, е, не побачили, чого він не може. Ну, тому що не хотілося би виводити польові транзистори з ладу, хоча вони, ну і по суті, при тих навантаженнях і не грілися. Так, ну ось так. Так що що, друзі? Ставимо лайки, підписуємося на канал. Буде ще багато цікавого та корисного. До нових зустрічей!